Всім привіт! Мене звати Юля, я люблю читати. Сьогодні я до вас прийшла з книжковими планами на 24 рік. Саме конкретних книг буде небагато, це буде трошки пізніше, але я відібрала цікаві книжечки, можливо, комусь захочеться долучитись до моїх читань. Здебільшого це такі загальні бажання, на які я буду орієнтуватися цього року. Більш-менш такий план я виставляю собі, формулюю собі вже десь четвертий рік. Не те, щоб я аж всі пункти закривала, але це те, що допомагає мені зрозуміти, куди я хочу рухатись. Щось таке, на що можна орієнтуватись. Перша така ціль на рік – це прочитати 50 книжок. А більш-менш 50 я їх і читаю, хоча трошки читерю. Десь під кінець року я можу взяти собі і якісь окремі оповідання, і якісь коротенькі твори, щоб дійти до цієї цифри. Але ось 3 з 4 років я їх виконую. Мені подобається гарна кругла цифра 50. Не 52, 50. Подивимося, як буде цього року, бо здебільшого в мене є місяці, які я дуже плідно читаю, а є місяці, які я взагалі не можу читати. 50 – це гарна цифра. Друга ціль – це читати різними мовами. Я собі планую десь 12 книг англійською. Англійською я читаю непогано, доволі швидко. Треба тільки вибрати, які самі книги мені хочеться читати цього року. І 4, а ліпше 6 книг іспанською. Це в мене йде важче, це складніше, я ще не звикла. І мій рівень володіння мовою також ще не такий високий. А минулого року я прочитала 12 книг англійською, хоча доволі багато з них це були комікси, 2 книги іспанською і також декілька номерів коміксів. Вони по 32 сторіночки, але більш-менш на нормальну книгу набереться. Тобто десь 3 книги іспанською я прочитала, думаю, цього року 4, а може й 6. Це також здійсненна ціль. Все інше буде українською. Цього року я багато читала українською, як, власне, і авторів, так і перекладну літературу, і отримала величезне задоволення. Так багато я не читала <laughs> українською зі школи. Третя ціль – це прочитати 12 нонфікшн книг. Нонфікшн я люблю здебільшого історичний, чи щось таке філософсько-політичне, чи мемуари. Це те, що мене цікавить, те, що читається легко, якісь більш вузьконаправлені книги. Так, можливо, але це треба дивитися, що саме. Десь одну нонфікшн книгу на місяць, думаю, так само це можна виконати. Минулого року я прочитала 6 нонфікшн книжок, тож, можливо, цього року вийде трошки більше. І, власне, книги, які я саме хочу прочитати в цьому році. Я скучила за товстунцями. Якось ці останні 2 роки я нічого такого взагалі не читала, і мені не хотілося, і взагалі читалось доволі складно, доволі довго, доволі великі періоди взагалі не хотілося нічого читати. Я скучила за великою, довгою, детальною історією, в якій можна пожити, в якій можна відпочити, в якій можна сховатись. Бо навіть товсті книги, які я прочитала, але вони мені не сподобались, ну, можливо, не так сильно мені сподобались, чи не абсолютно мені сподобались, вони все одно були цікаві. Щось в них завжди було мені близьке, щось я знаходила цікаве, чи якась погляд на культуру, чи на людей, чи якийсь персонаж особливо запав у серце. Щось там обов'язково буде класне. Тож я скучила за, власне, товстенькими, пухкенькими, грубенькими історіями, які можна читати довго. Я думала, що це буде за книги, скільки я хочу їх прочитати. Я взяла 6 творів. Це 3 українські і 3 закордонні. Щось сильно класика, щось сучасне, є мемуари, різні книги на різні смаки. Сподіваюсь, що з них і вас зацікавить, ви захочете доєднатися до мене. А можливо, якусь з них ви вже читали, то пишіть в коментарях, як вам. Що це, власне, за книги? Перша – це повість про Ґендзі Мурасакі Сікібу. Це Японія, кінець 10-го, початок 11 століття, один з найперших романів взагалі у світі, однозначно беззаперечна класика саме японської літератури. Мені хотілося її прочитати вже давно, як тільки я взагалі дізналася, що вона існує. <laughs> І в мене тоді був такий період саме захоплення японською культурою, літературою, коміксами, всім таким аніме, всім, що є пов'язаним з Японією. І мені тоді дуже хотілося її почитати, але якось не вийшло, книжки не було, так до неї руки не дійшли. Тож я думаю, що цього року таки може дійти. Там 3 частини і сумарно воно більш 1500 сторінок. Подивимось, як піде. Це історія епохи Хейан. Епоха, яка славиться своїми культурними діячами, де керманичами країни були поети, музиканти, які віршували, які займалися мистецтвами, які тільки думали, що про культуру, якісь задоволення. Мені страшенно цікаво, як це описувала, власне, сучасниця цих подій, бо Після цього періоду саме такого культурного приходить громадянська війна, кров кишки, самураї, всі ріжуть одне одного, і це відбувається доволі довго. Бо, я думаю, як ми всі прекрасно розуміємо, якщо в тебе перо, ти не сильно можеш захиститись від людини з мечем, тим паче гострим. Як я розумію, я не те, щоб великий спеціаліст саме з японської історії, але в моєму розумінні це відбувається саме так. І вона описує ще ось той культурний період. Тож мені страшенно цікаво, як тоді жили люди, і про що вони думали, як вони про все це думали. Взагалі Японія, вони думають абсолютно по-іншому, вони дивляться на світ абсолютно по-іншому. Це завжди цікаво і з культурного погляду. І книга залишається важливим пам'ятником історії літератури і, власне, культурним феноменом японської культури також. Тож це буде дуже цікаво. Далі я вже брала книги з ХХ століття. Це початок ХХ століття, перша половина, і Роберт Музіль "Людина без властивостей". Теж три книжечки, сумарно доволі багато сторіночок. Я так розумію, це міжвоєнний період, Австрія. І оце так само таке психологічне заглиблення в героя, який, я так розумію, не сильно вживається у цей світ, не сильно розуміє його, не сильно розуміє себе в ньому, чи то пристосовується, тому він без властивостей, чи у період великих ідей, великих колективів одна людина і немає своїх властивостей. Власне, ось мені дуже цікаво. Я на неї давненько вже заглядалась, але ось цього року мені страшенно хочеться її почитати, про що нам розповість Роберт Музіль. Книга не завершена, я так розумію, але я думаю, навіть те, що є, може розказати історію, яку він хотів розказати. Бо я колись читала, наприклад, Фіцджеральда «Магнат». І вона також зазначається як незавершена книга. Але я її дочитала і така, <laughs> тобто вона не завершена. Там же все, в принципі, зрозуміло. Мені було зрозуміло. Тобто я це сприйняла як завершену книгу. Тож я не сильно засмучусь, якщо все ж таки вона зовсім не завершена. І не засмучусь абсолютно, якщо вона більш-менш доводить до якогось логічного кінця. Мені дуже цікаво саме погляд австрійський ось на себе і на світ в цей період. І тепер трошки поговоримо про українські книги.
А першою я взяла Олексу Гай-Головко "Смертельною дорогою". Це його мемуари. Їх також три книги, і там він розповідає про себе, про своє життя. А життя в нього було цікаве. А він був міністром пропаганди відновленої української держави у 41-му. Скільки там? Кілька тижнів, місяць. Далі я не дуже зрозуміла, що з ним сталося, чи був він у полоні, чи заарештований, чи був в рядах УПА, чи десь ще був. Ось якраз прочитаю у його мемуарах. Точно він був у лагерях для DP, Displaced Persons, переміщених осіб. А потім емігрував у Канаду і там вже працює в якійсь конторі багато років. Після вже незалежної самостійної України він повернувся, тут був, відвідував в якийсь час, потім, звичайно, поїхав назад. <laughs> Мені цікаво його життя. Воно було однозначно непросте. Я про нього нічого не знаю, я про цю книгу також нічого не чула. Мені хочеться подивитися, як люди переживали дуже схожу навалу Орди, так само, як ми це робимо зараз. І ще, що особливо мені було як певний знак, що треба його читати, це те, що свою літературну діяльність він розпочав саме у Дніпропетровському літературному журналі. Чи то вірш надрукував, чи якусь поему, щось таке. Оскільки моє місто не сильно славетне якимись культурними подіями чи культурними діячами, було б цікаво на це подивитися. Друга книга – це Антін Крушельницький "У хуторі". Це, я так розумію, вже саме fiction, тобто роман, про війну. Я не дуже зрозуміла, чи то першу, чи, скоріш за все, це все ж таки визвольне змагання. Коли я трошки проглядала сторіночки, то там якісь військові, генерали, щось вони там про щось розмовляють. Я думала, чому мені саме цікаво щось з старого про війну. І, напевне, тому що як-не-як, а вони це пережили. Війна була, вона закінчилась, вони жили далі. І це дає певну надію. Антін Крушельницький, він, в нього також <laughs> цікаве життя, він формально вважається представником розстріляного відродження чи розстріляного червоного ренесансу. Але там все не так просто. Тобто він емігрував, жив у Європі, випускав якийсь прокомуністичний чи такий лівацький журнал, за що його страшенно не любили націоналісти. Схоже, пропагував якісь симпатії до комуністів чи щось таке, можливо, на їх гроші це робив, не зрозуміло. Але націоналісти його страшенно не любили і навіть збирались вже ліквідувати як шкідливий елемент. Але він повертається до Союзу, 34-й рік, і його досить швидко заарештовують, а потім і розстрілюють. Саме за зв'язки з націоналістами, які його не любили і збирались бити. Страшний театр абсурду – це ХХ століття. Така в нього непроста однозначно доля. Знову ж таки, хочеться цікаво подивитись на те, як війну бачив він, про що він писав. Це однозначно буде щось цікаве. Взагалі, оці книги діаспорні, чи ті, що були заборонені, про більшість з них я взагалі нічого не знала. І про них немає нормальних анотацій, про них немає якихось згадок. Тобто зрозуміти, про що книга до того, як її почати читати, доволі складно. Навіть про неї можна зрозуміти тільки коли вона завершиться. Минулого року я читала кілька авторів саме з діаспорної літератури, і це був однозначно цікавезний досвід, який я буду продовжувати і далі. Третя книга української літератури – це, власне, сучасна книга, це «Амадока» Софії Андрухович. Я довго думала, чи хочу я її читати, чи ні. Спочатку мені зовсім не хотілося, потім мене зацікавила книга, а потім вона мене страшенно зацікавила, коли там почали писати, що там є Віктор Петров-Домонтович, який народився на Катеринославщині, який мав дуже дивну біографію, де він чи то подвійний шпіон, чи потрійний, що він, власне, робив, чим займався, чи підставив Зерова, чи ні. Це його роман з дружиною Зерова, потім їх шлюб, те, як він був в еміграції, потім повернувся, вони думали, що він загинув, <laughs> що його вбили чи викрали, а він ні, він, схоже, що служив десь. Я сподіваюся, що доволі скоро ми зможемо дістатися до архівів усіх наших діячів і таки відкрити їх і зрозуміти, а що воно, власне, було, що там було і як це було, і яка інформація в нас є. Але його постать мене страшенно цікавить. Я ще в нього нічого не читала, але дуже хочу. Тож він там є, і це також про війну, і про пам'ять. І з усіх сучасних великих книжок, таких грубеньких, саме Амадоку мені хочеться читати найбільше. І остання книга, найбільш така, напевне, контроверсійна, можливо, це Роберто Боланьо 2666. Її ще немає в українському перекладі. Її написав чилійський автор, який жив у Іспанії, який її написав, коли вже знав, що він смертельно хворий, здається, на рак. Він її написав, щоб у його сім'ї була можливість з цього роману, з цього рукопису жити далі. Вона задумалась як 5 частин, які збирались друкуватись окремо, тобто поступово. Але потім таки вирішили, що ні, краще одним великим томом, бо все це взаємопов'язано, все це краще виглядає саме разом. У чому історія? Наскільки я розумію, у нас є якийсь вигаданий письменник і є кілька літературознавців, дослідників його життя, які ось там шукають десь його сліди. І шукають вони їх у Мексиці, в якомусь містечку, де була якась страшенна кількість вбитих. Це реальна історія. Таке місто є, і там дійсно була якась шалена купа вбивств. І от як з цим всім пов'язаний цей автор, чи ці літературознавці, і що взагалі відбувається, і буде пояснено у книзі. І так само там є шматок саме його тексту, цього вигаданого автора, яку він писав про Другу світову, і саме Другу світову на теренах України. У Вікіпедії пишуть, що певну кількість імен, назв населених пунктів він подає саме українською транскрипцією. Тобто це вже добре, це вже цікаво. Там є Україна. <laughs> Як можна не читати великий значний твір, де є Україна? Треба бачити, як це подається, про що пишеться, і мені страшенно цікаво. Я взагалі збиралася її читати саме іспанською. Але це я відкладу десь на другу половину року, десь туди почитаю щось поменше, трошки призвичаюсь читати більше іспанською. Хоча є і англійський переклад, який точно піде значно легше. А ось і контроверсія. Власне, її збирались ще в четвертому кварталі 23-го року видавати Букшеф. Я думаю, ви всі чули про цей скандал, де вже провели розслідування і оприлюднили зв'язки видавництва Букшеф з росіянами, російськими видавництвами, конгломератами. І така дуже неприємна історія. Я не знаю, що буде далі з видавництвом. Я так розумію, книга вже має бути чи готова, чи майже готова, чи на якихось фінальних стадіях. Хоча, можливо, ще переклад має певні труднощі, незрозуміло. Але з усіх книг, які я думала, чи читати, чи ні, саме її мені хотілося читати найбільше. Тож я її не виключала, подивимось, що буде саме з видавництвом, чи вони якось переформатуються, чи, можливо, хтось викупить права на їх книги, буде ця книга, чи не буде ця книга. Все одно мені треба трошки призвичаїтись до читання іспанською, але хотілося б, щоб, можливо, якщо вас зацікавить ця книга, ви також мали змогу її прочитати українською. До того ж, не точно, це 6 книг, які доволі великі, доволі великі. І як піде читання, я не знаю. Чи прочитаю я всі 6? Це буде тоді просто мега успішний рік. Чи навіть якусь одну, це вже буде щось значуще. Як, власне, я збиралася це читати? 6 книг, 12 місяців, десь 2 місяці на одну книгу. І я вже зробила такі записочки з їх назвами. Ось тут цю Боланью я відкладаю, це буде ще на наступний, на друге півріччя. А ось якусь з цих я хочу обрати зараз. І першою мені випала "Повість про Ґендзі". Цікаво, що саме у хронологічному порядку. Найстаріша, найстарша книга. Тож, якщо ви збиралися її читати, можливо, це знак, доєднуйтесь до мене, будемо читати разом. Це що стосується великих книжечок. Ще в мене є план, який я роблю вже, це буде третій рік. 2 роки я робила, і це мені страшенно подобалося. Власне, трошки передумови, передісторії. На англійському буктюбі є багато таких місячних читань, де якийсь місяць призначається для читання якоїсь певної літератури. У них є Victober, вікторіанський жовтень, де вони читають вікторіанську літературу. Є Nonfiction November, це нонфікшн листопад, де саме нонфікшн книги. До них вони вибирають якісь там ще додаткові челенджі, щось про героїв, щось про авторів. А є ще Jane Austen July, тобто липень, де читають Джейн Остін. Ще я чула March of Mammoth, березень мамонтів, де читається книга більше 800 сторінок. Ще є Mystery March, де читаються такі детективи, щось таке, підліткова література середньої школи, щось таке. А, власне, в чому суть? Їх багато. Вони всі дуже прикольно звучать. Саме назви цих місяців, цікаві літератури, де ось цей місяць призначається для саме цієї літератури. І я думала, ну як так? Ну, у нас є свої назви місяців. А вони унікальні, вони чисто українські. Має же бути якийсь також у нас Цікаві читання по місяцям. Але оскільки я не є страшенно креативною людиною з шаленими творчими здібностями, то єдине, що мені спало на думку, це листопад у листах. І я читаю, власне, епістолярні книги, епістолярні романи чи просто листи людей у листопаді. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї щодо таких місяців, якось поєднування назви з тематикою, то, будь ласка, пишіть в коментарях, мені це страшенно цікаво. Пишіть, якщо ви читали щось з епістолярки, і вона вам сподобалась, чи щось плануєте, бо, власне, чому саме епістолярка? Бо якраз у жовтні я прочитала книгу у листах. І це було перше за доволі багато років. І я навіть не знала, що вона у листах. Я її почала читати і думаю, а коли починається, власне, текст? <laughs> Бо там листи, листи, листи. А потім я розумію, що, власне, тексту не буде. Вона вся у листах. Але я отримала таке шалене задоволення від цієї історії. Вона була абсолютно не тим, чим я думала, вона буде, але вона мені принесла страшенне задоволення. Тож, листопад у листах, відкриття і далі цього, це не жанр, це форма. І у цьому певний плюс, бо можна вибрати як нонфікшн, тобто, власне, листи реальних людей. Наші діячі дуже багато писали листувань, у нас доволі багато опублікованих листувань, які ви можете взяти, почитати. Так само це може бути і романтична історія, це може бути класика, це може бути детектив, це може бути що завгодно, бо форму використовують з усіма можливими цілями. Тож, 2 роки я вже так читала для себе. Я ще зроблю відео, які саме книги я читала. Вони різнопланові, можливо, щось з цього ви читали, можливо, збираєтесь. Але я отримала шалене задоволення саме на листопад. Цілий рік я придивляюся і збираю книги, які б підійшли під цей мій виклик на листопад. І вже цього року планую читати листи Домонтовича до Зерової. А що ще не вирішила. Тобто, якщо у вас є щось епістолярне, пишіть. Якщо вас зацікавила ідея, пишіть. Якщо у вас є інші ідеї таких тематичних відео читань, пишіть. Мені це дуже цікаво, бо я нічого більше не вигадала. От якось оце Легко вигадала. А ось чогось іншого не вийшло. І складність саме епістолярки в тому, що її важко знайти. Магазини не виокремлюють це як жанр. Навіть не завжди в анотаціях пишуть, що це епістолярний роман, це роман у листах чи щось таке. Але тим самим і пошук цих книг є окремим задоволенням у собі. Це на листопад. Я вже придивляюсь, що мені хочеться читати тоді. Листів протягом року мені не дуже хочеться читати. Але ось те, що я знаю, що листопад я буду читати тільки книги у листах. Мені страшенно подобається, це мене тішить, я дивлюсь на це з надією. Тож, думаю, і цього року вийде цікавий досвід. І ще одне, що я думала, чи робити, чи ні, хочеться мені чи ні, не знаю. Я хотіла б знайомитися потрошки з Шекспіром. Не знаю, чому мені так захотілося, але чомусь захотілося. В нього є, власне, книга, це 36 п'єс, яку надрукували після його смерті його друзі. Її називають First Folio, перша збірка, перший том, щось таке. Перша книга, перший фоліант. І там, власне, 36 п'єс. Ще дві, я так розумію, додається до його доробку трошки згодом і окремо, але ось на цих 36 я хочу сконцентруватись. Тобто це десь 3 роки по одній п'єсі на місяць, так, не поспішаючи, потрошку читати, знайомитись. І на, власне, січень в мене випав Гамлет. Отак от, з важковиків починаємо рік. Тож, план такий є, але я подивлюсь, як воно піде. Бо мені і хочеться, але якщо не буде, то не буде. Але і хочеться. Це такий план, який, можливо, здійсниться. Отакі в мене плани на цей рік. І щоб вони здійснились, ми маємо всі працювати на перемогу, допомагати тим, хто в армії, хто захищає нас. І я, звичайно, закликаю вас і себе, і всіх нас донатити у перевірені фонди, знайомим волонтерам, знайомим військовим, у знайомі підрозділи, туди, де ви вважаєте, ваша копієчка буде найбільш важливою. Я знаю, що всі збирають на дрони, і це неймовірно важливо і чудово, і дуже потрібно. Але до цих дронів потрібні ще плати ініціації. Те, як кріпиться саме, власне, міна чи якийсь снаряд, те, як їм керують, безпека поводження, щоб ніяких непередбачуваних ситуацій не траплялося, коли це ще в руках наших військових, і щоб все працювало як потрібно, там, де треба. І я залишу в описі посилання на відео, де інженер і військовий пояснює про саме цю плату, його роботу. Подивіться, про це треба також думати, бо на кожен дрон ще треба і ось це. Тож, долучайтеся, ми всі працюємо і наближаємо День перемоги. Пишіть, чи будуєте ви якісь плани для себе, чи це все відбувається дуже спонтанно, чи зацікавила вас якась книга. Чекатиму на ваші коментарі. До зустрічі в новому відео.